Всіх вітаю. Всім гарного дня, спокійного. Дощ пройшов. Схожу до своїх курочок, подивлюсь, що вони там. Що ти розкуткудакалася? Та несися, чого ти кудачиш? Отам. Тут два. Тут несеться. Всі повиходили, ну піду побачу, що ти там кудакала. А ну, що ти там? О, п'ять яєць в одному сідалі, то вона так і кричала, не пускала. Тут було три, п'ять, сім, вісім. А ти чого тут сидиш? Іди їсти. Щось ще сидить. Вісім поки, дякую. Ну, і ще одне сьогодні. Більше немає. Дев'ять яєць сьогодні. Ну, молодці. Всім гарного, спокійного дня. І хай буде день спокійний, і ніч наступить спокійною. Будьте всі здорові, миру і добра всім.